Давайте розпочнемо швиденько зі Сполучених Штатів Америки, з Дональда Трампа, про взагалі в контексті його стосунків і його майбутніх зустрічей з Сі Цзіньпінем. Він вчора заявив, що Сі Цзіньпін може змусити Путіна зупинити війну. Не те, щоб це для нас стало якимось відкриттям, але тим не менше. Говорив також і про ядерну зброю, про те, що її занадто багато, і що за 4-5 років її буде ще більше, маючи на увазі Росію і Китай, і що Китай потрібно залучати до цієї деескалації. В цьому контексті, наскільки це можливо зробити. І в загальному про зустріч з майбутні зустрічі, не знаю, їх кілька, можливо, буде з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, що стане основним на переговорах? От Дональд Трамп вже озвучив якісь моменти, мабуть, вони будуть на переговорах. Що ще стане там основним? Питання рідкоземельних металів. Які ще питання можуть обговорюватись, такі надзвичайно важливі?
Да, звичайно, зараз буде дуже важливий візит Трампа в Азію. Зараз він розпочинається. Це і саміт країн Південно-Східної Азії, і візит до Японії, і потім на початок Куала-Лумпур, Малайзія, потім він буде в Японії, потім він буде на саміті АТЕС в Південній Кореї, де дійсно планується зустріч Дональда Трампа з Сі Цзіньпіном. Зараз ви чули, були різні позиції, то ми відміняємо зустріч, то зустріч буде, але, скоріше всього, зустріч відбудеться. Дуже наполегливо працюють і радники, і з одного, і з іншого боку, з китайського і з американського боку, для цієї зустрічі, яка має величезне значення і для Китаю, і для Сполучених Штатів в рамках, звичайно, багатьох питань. Одне з головних питань для Трампа в цій зустрічі, звичайно, це торговельна угода і домовленості з Китайською Народною Республікою про торговельну угоду, про мита і про правила торгівлі, які будуть між Сполученими Штатами і Китаєм, тому що є дуже багато проблемних питань, які цікавлять Сполучені Штати. Ну, в першу чергу, це дійсно те, що ви зазначили, це те, що Китай ввів експортний контроль на рідкісноземельні метали, а це має критичне значення не тільки для США, а для всіх західних країн, тому що це є пріоритет аерокосмічної сфери, військово-промислового комплексу, високотехнологічного виробництва, мікроелектроніки і так далі. Без цих рідкісноземельних металів, яких 90% експорту лягає на Китай, і вплив, тобто повний замкнутий цикл виробництва, да, дійсно вони у Китаї. Від видобутку до отримання кінцевого продукту.
Далі Трампа також цікавить дуже серйозно експорт аграрної продукції Сполучених Штатів, в першу чергу сої, які повністю зараз Китай заблокував, відмовився від імпорту американської сої. Це дуже суттєво вдарило по аграріям Сполучених Штатів, а які фактично більшість їх підтримувала Трампа. Ну і так далі. От ці питання для Трампа ключові і мають величезне значення. З іншого боку, звичайно, глобальний порядок денний, який буде обговорюватись між Сі і Трампом. Це в першу чергу питання глобальної стабільності, глобальної безпеки, обмеження, можливе розмова про обмеження ядерних потенціалів, тому що дійсно на сьогоднішній день Китай нарощує, Китай поступається і Росії, і Сполученим Штатам, але вони достатньо суттєво нарощують свої питання ядерного озброєння, ядерного ракетно-ядерного щита власного. І, звичайно, це теж тематика буде в перемовинах. Ну, дуже суттєвий фактор це буде те, що буде і Трамп піднімати, і те, що чекає Сі Цзіньпін, це війна Росії проти України. Це має значення, тому що дійсно Китай, як головний сюзерен і господар Російської Федерації, давайте називати все своїми іменами, дійсно може вплинути на Путіна. Но тут виникає дуже цікава ситуація. Сі Цзіньпін буде дуже суттєве питання піднімати перед Дональдом Трампом, це питання Тайваню. А в контексті сьогоднішніх подій на Тайвані має величезне значення. Зараз ми можемо сказати про те, що, скоріше всього, Китай відмовиться від військово-технічного впливу на захоплення Тайваню. Зараз поясню, чому така ситуація. І тому одна з тез, яку буде висувати Сі Цзіньпін до Трампа, це два головних нюанси. Перший – це припинення або зменшення військово-технічного співробітництва між Тайванем і Сполученими Штатами, обмеження постачання озброєння і військової техніки. З іншого боку, недопущення підтримання з боку Сполучених Штатів можливого оголошення незалежності Тайваня. І тепер скажу чому. На Тайвані сьогодні цікаві події внутрішньополітичного характеру відбуваються. Була нещодавно обрана нова лідерка Гоміндану Джень Лівень, яка свою політичну кар'єру розпочинала в прогресивно-демократичній партії в Зеленій коаліції, яка виступає за незалежність Тайваню, а потім перейшла в лоно Гоміндану. І буквально через декілька годин після її обрання на посаду лідера Гоміндану Сі Цзіньпін особисто направив телеграму з поздоровленням Лівень. І відразу після того представники Гоміндану відповіли китайській стороні Сі Цзіньпіну з дуже серйозною подякою за поздоровлення і так далі. Тому це дуже серйозні речі. І на сьогоднішній день виникає така ситуація. У Гоміндана сьогодні є більшість в парламенті тайванському. У Гоміндана на сьогоднішній день є спікер, і, скоріше всього, Джен Лівень буде висуватися на майбутніх президентських виборах. Тобто працює механізм декларації 92-го року між континентальним Китаєм і Тайванем, який стосується безпосередньо питань визнання. Тайвань визнає по цій декларації, так же як і КНР, єдиний Китай. В тайванській інтерпретації два шляхи, в китайській континентальній інтерпретації дві системи. Це є, говорять експерти і китайські, і інші, що це механізм можливого політичного приєднання Тайваню до Китайської народної, тобто до континентального Китаю. Це є дуже серйозний виклик для Сполучених Штатів в багатьох параметрах – політичному, економічному, геостратегічному. Тому от ця ситуація буде виглядати таким чином, що Трамп буде в такій складній ситуації, тому що дійсно тут потрібно буде, якщо політичним шляхом внутріполітична ситуація на Тайвані буде розгортатися, що Гоміндан візьме повністю владу в свої руки і на майбутніх президентських виборах, то питання військово-технічного впливу континентального Китаю на Тайвань зменшиться в рази. І політичне приєднання змінює конфігурацію в Південно-Східній, Східній, Північно-Східній Азії дуже суттєво. Тому тут така ситуація дуже складна, і вона потребує від Трампа дуже серйозних виважених стратегічних рішень і правильного діалогу з Сі Цзіньпіном для того, щоб досягти якихось певних стабільних взаємовідношень, тому що ми повинні розуміти, що і КНР, і США, вони як сіамські близнюки не можуть один без одного. В економічному плані і так далі вони пов'язані між собою. Китай – це ринки західні, Сполучені Штати – це той же імпорт рідкісноземельних металів і так далі. Тож багато-багато факторів, які впливають на ці всі процеси. Але втрата Тайваню – це не тільки втрата виробництва мікрочіпів 5-6 покоління, а це втрата геостратегічного впливу в басейнах Східно-Китайського, Південно-Китайського моря і Тайванської протоки, що може суттєвим чином вплинути не тільки на Сполучені Штати, а на країни регіону. Тому зустріч буде складна, непроста, і тут нас цікавить Україну, як буде позиціонувати себе Трамп по відношенню до Сі Цзіньпіня стосовно впливу Сі Цзіньпіня на Москву для того, щоб Росія сіла за стіл перемовин, припинила вогонь і так далі. Те, що сьогодні вимагає Трамп, відмовившись поки що від зустрічі з Путіним в Будапешті. І з іншого боку, які контрвимоги будуть на це від Сі Цзіньпіна, від китайської сторони.